Чемпіонати Івано-Франківської області зі швидких та блискавичних шахів відбулися в обласному центрі. Змагалися шахісти у вікових категоріях до десяти та шістнадцяти років. Долучились до цих змагань і коломийські шахісти. Про результати розповімо далі.
Зокрема, на цих змаганнях коломийські шахісти здобули три нагороди. Серед дітей віком до десяти років у турнірі зі швидких шахів срібним призером чемпіонату став учень Коломийського ліцею номер два, першорозрядник Юрій Стефурак. Із результатом вісім очок із дев'яти можливих Юрій посів друге місце, поступившись переможцю лише за додатковими показниками. Також дві срібні нагороди у чемпіонаті області до шістнадцяти років виборов учень Коломийського ліцею номер дев'ять, кандидат у майстри спорту Юрій Хріновський. У турнірах зі швидких та блискавичних шахів коломиянин впевнено зайняв друге місця з результатом сім з половиною та сім очок відповідно. Переможців та призерів чемпіонату відзначили медалями, грамотами і цінними призами.